Понимаєш? Так. <coughs> Якщо ці люди не впливають ніяк на ваше життя, не живуть ваше життя, не дають вам деньги, да? Тоді нахуй вам їхня думка. Хто цей чоловік? Хто цей моральний імпотент, який зайшов і фізичний, да? Хто цей імпотент, який зайшов в жіночий ефір і щось там сиранув? Хто він? Імпотент, тому що він не може прийти гарно виїбать бабу, дати їй денег, купити їй машинку, купити їй, блядь, колечко, купити їй браслетик Ван Кліф, понимаешь? Він не може, він може прийти і кинуть в баб какашкою. Це все його спроможність. Ви думку таких людей боїтесь? Ви їхньої думки боїтесь? Оцих імпотентів? Моральних, фізичних і фінансових? Хто вони? Ви їхньої думки боїтеся? Понимаешь? Все. Хто вони? Нахуй вам їхня думка?